Сьогодні ми отримали груз від наших німецьких друзів. Це благодійний фонд "Хоф Шлютер", Андре Новотні, а також наш друг Микола Дашкевич, депутат міської ради восьмого скликання, які почули потреби наших клієнтів комунальної установи Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні, і доставили нам цей груз у вигляді памперсів для наших клієнтів, які цього потребують. Від імені клієнтів територіального центру, працівників ми дякуємо благодійному фонду "Хоф Шлютер", Андре Новотні та Миколі Дашкевичу за надану допомогу нашим клієнтам.
Я клієнтка Білоцерківського територіального центру. Сьогодні отримала памперси, які, в яких я дуже потребую. Хочу висловити щиру велику подяку директору Дозі Ірині і Хофшлютер благодійному фонду на чолі Андре Новотні. Всім дуже велика подяка.